Не знаєте, що приготувати до фільму або яку закуску поставити на стіл, то я вам підскажу. Для цього рецепту нам потрібно п'ять-десять хвилин вільного часу та три плавлені вершкові сирки. Будемо його натирати на великій терці. Найкраще, щоб сирки були з холодильнику, так їх буде легше натирати. Або на п'ять хвилин в морозилку. Додаємо одне яйце, три столові ложки борошна, сіль, чорний перець та все добре вимішуємо. До кляру збиваємо одне яйце, беремо панірувальні сухарі, додаємо до них паприку, вимішуємо та відставляємо в сторону. Формуємо наші палички, найкраще вологими руками. Розігріваємо олію та вмокуємо спочатку в яйце, потім в сухарі і смажимо з двох сторін по дві-три хвилинки. Викладаємо їх на серветку, щоб лишній жир стік, і можемо йти насолоджуватись. Якщо не пробували, то обов'язково спробуйте. Смачного!